На Різдво центром Львова пройде уже традиційний парад звіздарів. Втім, маленькі творці творять свої звізди уже тепер. У центрі творчості дітей та юнацтва «Погулянка» у гуртку кипить робота. Хочуть встигнути до параду зробити кільканадцять звізд. Трохи мук творчості і яскрава зірка із елементами витинанки готова. Складно зробити зірку?
Може, мені деякі там бувають складні, але все-таки ж дуже цікаво.
А чим цікаво?
Тим, що е, таке щось цікаве складати, таке різне.
Окрім практичних знань, діти опановують і історію виникнення такої звізди. Втім, кожен має своє пояснення, для чого колядники несуть зорю.
Щоб сонце це побачило ту красу і воно краще світило.
Тому що колись був Ісус, і коли Він народився, засяяла в небі нова зірка. І на честь тої зірки, і ми зараз робимо такі зірки.
Цей гурток щороку від дня заснування бере участь у фестивалі звіздарів. Цього року понесуть свої восьмирогі та шестирогі звізди.
Дуже їм цікаво, це Різдво, це підготовка, це вже настрій. Від Миколая починаючи, ми тільки тим і займаємося, що робимо різдвяну атрибутику.
Тим часом до параду готуються і відомі звіздарі. Богдан Новак із Дублян ретельно дотримується давньої технології, якої навчився ще дитиною у Надсянні. Така звізда обертається навколо своєї осі і може сягати до трьох метрів у висоту. Кожен елемент має своє символічне значення. Та головне, звізда сповіщає людям радісну звістку.
А як освітити збоку ту звізду, і колядують під вікнами хлопці, а проміні відбиваються на хаті, на оселі. Це ж радість.
Фестиваль звіздарів «Спалах різдвяної зірки» влаштують сьомого і восьмого січня. У перший день майстри зійдуться у Шевченківському гаї, а восьмого січня вийдуть на парад центральними вуличками Львова. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов, Головні новини Львова.